Що ж, в неділю поговоримо про тиждень наступний. Та зустріч, яка має відбутися вже за кілька днів, йдеться про зустріч суддівській Аравії, представників Сполучених Штатів та України. Тут президент Зеленський напередодні вже навіть озвучував склад від нас. Можливо, та більш ніж переконаний, що наші глядачі чули його. Можливо, хтось не чув. Я просто нагадаю, що це буде Андрій Єрмак, керівник офісу президента. Також буде керівник МЗС Пан Сибіга, віце-прем'єр-міністрка міністра економіки Свереденко і заступник Єрмак. Ка Павло Паліса. Отже, як вам склад? Ну на перший погляд, напевно, що досить таки очікувано по певних посадових особах. Ну і загалом, ваша оцінка цієї зустрічі: про що вона буде і чим все таки може фіналізуватися для нас? Це попередня зустріч. Чим вона не закінчиться? Перемовини перемовини вже веде активна наша армія. От сьогодні, буквально вночі, точніше, вже два дні поспіль. СБУшники мочать НПЗ Росії, а оце і є перемовинами справжніми. Тобто, Україна демонструє, що карт, як говорить зараз, нинішня адміністрація України карти України є, є чим грати. Відімкнення різних систем виявляється є проте проти отрута проти цього і так далі. Оце у і є справжня в дійсності дипломатія, тому що це. Дозволяє Україні тиснути, демонструвати важелі тиску. А все інше тут слід тільки почекати, тому що ми повинні розуміти, чого так поспішають американці. Американці поспішають врятувати Росію, а це не новина. Вони 150 років намагалися врятувати Росію в різних ситуаціях. Радянський Союз, слава Богу, не не змогли врятувати. А от, тому, що вони а, бачать, що Росія все ж таки йде в економічну кризу, тим більше ціна на нафту вже падає, а в тому числі на Юралс і буде ще падати б, б, нижче, а, тому що американці зараз провокують економічну кризу а по всьому світу через цю тарифну війну хочуть перезапустити свою економіку. А це на одне міно тяне за собою падіння цін на нафту. А от і от по 40, нафта по 40, це взагалі смертельне для Росії, пане Тарасе, Знову ж таки, ось це рішення США призупинити обмін розвідданими з Україною. Таки певним чином має наслідки на фронті і е, може послаблювати позицію президента Зеленського перед імовірними переговорами. Таку думку зокрема висловив журнал Тайм, посилаючись на п'ять. Пливових джерел в Україні та на заході, ваша думка як розвиватиметься ситуація в контексті надання 에, Сполученими Штатами Америки допомоги тих таких розвідданих Україні? Ну давайте так це ж не ще не перше трапилось. Просто у нас знаєте так, чомусь сконцентрується на Трампі. Так нам припинили допомогу після харківської операції. Одразу ж Байден переробив для того, щоб не дай Боже швидко. Швидко не перемогли Росії, пам'ятаєте, коли вони тікали з Харківської області. А на п'ять місяців така сама історія була з родвіданими. Просто про це ніхто не писав. Да тому що через USAID платили багатьом журналістам, щоб вони цю тему не порушували в тому числі. Так, що це не вперше не перша історія, але я бачу, що українці там шукають різні. Ну знаєте, я думаю, що військово розглядали такий варіант. І я думаю, що вони будуть знаходити альтернативи для того, щоб вирішувати це питання, в тому числі в координації з європейськими нашими партнерами, а які зацікавлені в боротьбі проти Росії, а і так далі. А там подивимося ще можуть розвернутися на, 100, на 180 градусів. І Наше завдання, це оце спрямувати в правильному напрямку, тому що те, що Трамп намагається взяти на понт Україну, це взагалі не новина. Це у нього така тактика перемовин. Ось, але я думаю, що зараз він, вони подивляться і будуть змушені все ж таки рухатись в правильному напрямку, тому що і громадська думка середині Сполучених Штатів Америки негативна налаштована на саме таку позицію Трампа скрізь. В пресі показують, що не він головний, а Путін головний. А це йому дуже не подобається в дійсності. А, і, тому що ну, це людина з таким розширеним его, це можна побачити. І тому ну, наше завдання шукати можливості, тому що знов таки це не вперше перерва передача розвідданих. Це було вже декілька разів. Про це просто ніхто відкрити не писав. Угу. Ну до речі, от згадалася сьогоднішня е, заява, зокрема, голови німецької розвідки в контексті того, що ви говорили про певні призупинення е, допомоги задля спинення збройних сил України, якщо можна так сказати, І от власне голова німецької розвідки сьогодні е, сказав про те, що для Європи, мовляв, було б безпечніше, якби війна в Україні тривала ще 5 років. Бо чим швидше, мовляв, закінчаться бої, тим швидше. Путін захоче випробувати на міць захід. Ваша оцінка таким словам європейських чиновників, скажімо так. Ну цинічна, цинічна. Просто ми повинні розуміти, що в цьому світі кожен любить тільки себе, любить е е е торгуватися за гроші і дружить за необхідності. Треба згадувати, угу. коли нам буде хтось з іноземних партнерів, розповідати про цінності в цю цю херню, Вибачте, будь ласка, за такого слова, коли вони нам товкмачували ці всі п'ять років. Які про реформу нам розповідали, що у нас щось не так робиться. Та це запам'ятовувати треба. Це ще раз що потрібен власне ВПК. От інвестувати туди кошти, то я бачу там повідомлення. Одрас там оновлення ребів, наприклад, на Ф-16 не працюють. А я тепер розумію, чому Ізраїль завжди брав американські літаки і став у свою електроніку. Так ну тому що щоб такого ніколи не було, щоб воно все було під контролем. Тому ми ще раз повинні розуміти, що наш ВПК, інвестиції в наш ВПК, удари по території Російської Федерації роблять нас не з суб'єктними. І ми на цьому повинні концентруватися в першу чергу. Ви не знаєте, не сидіти там, як у нас люблять читати, що там Трамп сказав в конгресі. До речі, американцям, а не українцям, mm -hmm. тиснути на уряд, чому немає досі експорту для наших виробників зброї, для того, щоб вони входили в кооперацію з різними корпораціями так заробляли гроші, завантажували наше підприємство, не забезпечена досі довгострокові контракти, не забезпечена скритність підприємства, поки, не забезпечена фінансування військових ризиків та багато чого інше. От на що ми повинні звертати увагу. Ну, стосовно того, що говорить цей пан з німеччини. Ну, дивіться, іде глобальна криза, ну економічна, яку провокують в тому числі Сполучені Штати Америки, тобто. Росія, Росія в цій в цій ситуації а, ну є слабкою ланкою, тому що вони дуже залежні від нафти. Тим більше санкції ніхто не скасовував, вони тільки нарощуються. А, удари по території Росії по Усть-Лугу, по новоросійську. От буквально зараз які були зроблені. Вони сильно підкосили їм експорт. Ну на 15%, це точно. тому, що Україна продовжує нарощувати удари по нафтовій інфраструктурі Росії, тому звичайно що. Так, цинічно європейці, де деякі, ну давайте так, деякі європейці. Ми теж не повинні огульно це говорити. Але думки там, звичайно, такі існують. ну ви тут повоюйте і так далі. Ну а далі ми подивимось. Ну, в принципі, до, до такої ж та, тактики е, дотрималась попередня адміністрація, щоб розуміло, у них теж було таке бажання: ну ви там повоюйте, сточиться, а потім будемо все рівно домовлятися, перезавантажувати відносини з росіянами. Тому в даному випадку ми повинні чітко і ясно розуміти, що є різні інтереси, але вся ця бігатня, ще раз показує не все так добре, як хочу показати, в тому числі діїча адміністрація, так но ну, в Сполучених Штатах Америки. Тому вони тиснуть, тому що вони розуміють, що ці процеси. Процеси по витисненню Росії з нафтового ринку вони вже запущені, тому що це національні інтереси Сполучених Штатів Америки, і вони це нічого зупинити не можуть. І тут намагаються врятувати Росію от таким от чином, що нехай вони зі збереженням обличчя вийдуть з війни. Але ж Росія цього не хоче. Путін відверто вимагає від Трампа те, що він дати категорично не може і не хоче. І, і тому це мітання, Давайте Україна щось буде робити ну тобто знаєте руками жертви зробити людям приємне, але не так не, не, все, не все так. Знаєте, тут красиво. Чому тому, що все ж таки без Європи США не зможуть виграти торгівельну війну проти Китаю, Китай, як це не дивно, в цій конфігурації в цій конфігурації стає ближчим до України. Чому тому, що американці зараз, коли йдуть на такі контакти з росіянами, вони сильно перегинають палицю. А чому? Тому що Китай ну розуміє, навіщо хочуть перетягнути на свій біг росіян для війни проти Китаю? Питання: навіщо Китаю тоді в такої конфігурації Росія потрібна? Це раз. Друга, вони хочуть разом з росіянами розграбувати фактично Європу. Так? Тут питання знову таки: навіщо це Китай, Тому що Китаю потрібна торгівля з європейцями, і тут, тут, тут дуже багато в дійсності нюансів виникає, які ну, є наслідком такої політики, яка перегинає вже палицю. Але ми повинні розуміти, що в першу чергу що потрібно зараз від європейців. Від європейців потрібні гроші. На закупівлю американської зброї для Українсь для української війни, а це раз тому, що вони не виробляють стільки зброї. Ну інвестиції в українську оборонку і свою оборонку, а що дасть можливість Європі бути більш автономним і працювати? Ну і створювати фактично незалежні безпекові структури для Європи. Так. щодо Європи, е, які у нас зараз відносини з Європою, ми бачимо останні заяви тож таки Макрона, того ж таки пана Стармера з Великої Британії. Ну очікуємо до речі, яким чином вже за канцлерство потенційного Мерса буде поводити себе Німеччина. Тут до слова, якраз таки вже нібито виформовується та коаліція обрамлення нового уряду. Що чекати до речі від німців? І загалом чи варто покладати зараз багато надій на Європу? Тому що слушно, ви згадали про так про союзників. Так вони ну не бувають постійними або партнерів. Вони є тимчасовими і ситуативними з Європою ж може статися так само, як і з нині. Ні, ні. Тут інша історія. Тут знаєте, тут, тут тим уже страшно. От ага. тут, тут реально страшно стає інші так, причини да. дружби з Україною. Я, так. Ні, я думаю, що так. Да, вони тут розуміють, що НАТО вже не існує. Так, ну просто НАТО вже не існує. Я от читав дослідження по Норвегії. Там чомусь припинили вірити, що НАТО їх може захистити. А, ну так, якщо ви не вірите, що НАТО захищаєте, ну так відкривайте кубишку. У вас 1,7 трильйона є в суверенному фонді. а, Дайте на допомогу Україні закупівлю американської зброї. Тоді у вас все буде добре. Тому що небезпека в дійсності наростає, так тому що знову таки хочуть розграбувати Європу, і тут знаєте, тут вже дайте інстинкт самозбереження. Нарешті прочина починає працювати у багатьох європейських еліт, і вони починають рухатись в правильному напрямку. Але Окей. нас повинна цікавити конкретика слова Макрона добре. Так. Все інше добре. Нас цікавиться рахунок, який оплачений, щоб Трамп заспокоївся, що його виробникам дали замовлення на українську зброю. Тому що зброю він готовий продавати, а не віддавати. Почули вас, пане Тарасе. Дякуємо за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам з нами на прямому зв'язку. Був Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер національної антикризової групи. Дякуємо вам до нових да. На все добре, гарного дня, Тарасе.